Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро і карта дня на 3 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає король жезлів, який говорить, що ви з легкістю впораєтесь із поставленими цілями на свій день. Ви проявите свій професіоналізм, свою активність, свою наполегливість. Ви отримаєте корисну пораду або самі станете наставником для інших і будете, задоволені собою. Результат гарний буде на протязі всього дня, ви будете собою задоволені. А семірка пентаклів говорить, щоб ви не прискорювали події і набралися терпіння, ні в якому разі не поспішали в своїх справах. Все вдасться, матимете гарний результат. А прискорення подій може тільки нашкодити. Тельці. В тельці випадає старший аркан смерть, це зміни, це трансформація, це новий етап у вашому житті, це завершення одного, початок чогось нового, завершення якогось проекту, якогось роботи, в когось це якоїсь роботи, взагалі хтось може звільнитися з роботи, в когось якийсь розрив одних відносин та початок інших. Взагалі це зміни, це трансформація, і перш за все це зміни в кращу сторону. І навіть якщо вам буде казатися, що це не все йде погано, ви з часом зрозумієте, що ці зміни були вам на руку, вам на користь. А туз пентаклів, підтвердження цього всього, він говорить нам про те, що вдача на вашій стороні, доля вам посміхається і дає вам нові можливості, якими варто скористатися. І не впустити гарної нагоди змінити своє життя в кращу сторону. Близнюки. Для близнюків випадає рицар пентаклів. Вам не варто поспішати, вам варто, знаєте, вділяти уваги всім деталям та дрібницям у своїй роботі. Поспіх може тільки нашкодити вам і прискорення взагалі будь-яких подій. Якщо якісь поїздки, то не варто поспішати. Краще там перепочиньте і так далі, якщо ви там, можливо, почуваєте себе не дуже добре і так далі. Саме головне, поспіх вам він не потрібний в цей день. А старший аркан світ говорить про те, що ви з усім впораєтесь та отримаєте гарний результат своєї роботи. Раки. Для раків випадає двійка жезлів, обдумування певних своїх дій, зважування всіх за і проти. Ви будете вирішувати, чи дійсно вам варто виходити з своєї зони комфорту, чи дійсно ви хочете щось змінити серйозно в своєму житті. Вам варто гарненько все ретельно обдумати і тільки тоді братись за нові справи, за нові починання. А імператор говорить, що у вас все вдасться і ви отримаєте гарний результат. За що б ви не взялись, ви матимете гарний результат та матимете гарну змогу проявити себе у кращій стороні. Леви.
Для левів випадає паж мечів, це можливі конфліктні ситуації, непорозуміння. Вас ці конфлікти можуть втягувати, вас можуть провокувати на це все, а вам варто пройти мимо цього всього, будь вище цього всього, не звертати увагу на плітки, на критику і на все інше. І це вам буде тільки на краще, якщо ви пройдете мимо. Не втягуйте себе ні в які конфлікти, і все буде тоді у вас добре. Діви. У дів випадає двійка пентаклів. Карта говорить про таку рутинні справи в вашому житті. Все, так, знаєте, домашні справи, можливо, на роботі якісь хлопоти і так далі. Також ця карта нам вказує на те, що ви в чомусь вагаєтесь, в чомусь сумніваєтесь і намагаєтеся просто взятись за все і одразу. Краще не встигнути якісь справи зробити, але зробити це якісно. Тому не поспішайте у тому, що ви робите. Терези. В Терезів випадає двійка мечів. Карта говорить про те, що ви не довіряєте певним особам у вашому житті. І вірно робите. Прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції, вона вас не підведе, і прислухавшись до себе, ви зможете уникнути дуже багатьох проблем у своєму житті. Також ця карта говорить, що не варто закривати очі на певні проблеми, які виникають у вашому житті. Якомога швидше їх вирішуємо, тільки тоді буде все добре. Також ця карта говорить, що ви проявлятимете терпіння і намагатиметеся уникнути конфліктних ситуацій і взагалі прийти на певні примирення в певних якихось моментах. З усім ви впораєтесь і приймете вірне рішення. Саме головне – це вчасно все вирішувати і не закривати ні на що очі. Скорпіони. В скорпіонів випадає вісімка пентаклів. Будете активно і наполегливо працювати в робочих якихось моментах, можливо, якась творча робота, але перш за все це робота в деталях та в дрібницях, яких варто приділяти усьому увагу. Також карта говорить про можливість навчитись чомусь новому, отримати якусь корисну інформацію та якусь корисну пораду для вас. Ви в цей день дуже гарно проявите себе, ви дуже гарно проявите всі свої таланти для того, щоб отримати гарний результат над тим, чим ви дуже будете активно працювати. А диявол говорить, що він буде підштовхувати вас на якісь певні хитрості, яких не варто піддаватися, тому що в майбутньому можуть виникнути проблеми. Да, ця можливість вам дасть гарний результат, але чомусь в майбутньому будуть проблеми. Тому оцього всього, оцих всіх спокус уникаємо. А так день вдалий і принесе вам гарний результат. Стрільці. Стрільці випадає вісімка мечів, це певні обмеження певних ваших дій. Щось пішло не за планом, десь не змогли поїхати, щось зламалося, хтось захворів і так далі.
Карта говорить, що вам краще відпочити і поки не діяти, не приймати ніяких дій. Також ця карта говорить про тимчасові складності у вашому житті. Трошечки, знаєте, перечекаєте і все ті справи, які планували, все ж таки зможете реалізувати. Також ця карта говорить, знаєте, про відчуття якоїсь певної пастки в вашому житті. Тому прислухайтесь до себе і не поспішайте. Також можуть виникати певні плітки про вас та збір якоїсь інформації, над якою ви активно будете працювати. От не поспішайте, і краще, якщо є можливість в цей день відпочити. Козироги. В Козирогів випадає четвірка жезлів, це гарна карта, гарні новини, початок нової важливої справи, завершення одної справи та початок нової, гарні новини та свято, яке принесе вам дуже багато позитивних емоцій. А паж мечів говорить про можливі плітки, які про вас будуть розпускати, але це заздрісники, які просто хочуть вам нашкодити, а ви не звертайте на це все увагу і просто насолоджуйтесь приємними новинами та гарними моментами. Водолії. Для водоліїв випадає четвірка пентаклів, у вас певна стабільність у житті. Це вже третя карта, яка випадає сьогодні, третій раз. Це стабільність, це можливі якісь надходження фінансові, якісь премії, якісь допомоги і так далі. Також можливе отримання якогось подарунка та можливості можуть випадати нові. Але чомусь цими можливостями ви не скористаєтеся. Ви будете просто опасатися якихось обманів та шахрайських дій. Можливо, це вірно, тому що дуже часто деякі пропозиції є невірними, але перед тим, як відмовитись від тої пропозиції, ви ретельно все обдумайте і не поспішайте ніколи. Рибки. В рибок випадає королева пентаклів. Королева пентаклів говорить про стабільність. Королева говорить нам про вирішення фінансових питань, про допомогу, яку ви отримаєте, про гарні новини та активне, знаєте, вирішення певних питань, які вас на протязі дня будуть хвилювати. Взагалі день важливий і перенесе вам гарний результат. Це може бути і якісь надбавки, якась нагорода за вашу працю, може бути, знаєте, проявити свою незалежність в цей день. Знаєте, багато своїх цілей реалізуєте і, знаєте, все це ви робите самостійно, не очікуючи ні від кого допомоги. Але допомога може бути і може навіть бути отримання якогось подарунку. Взагалі, день перспективний і принесе вам дуже багато-багато гарних можливостей. Також можуть виникати певні ілюзії, певні якісь нереалізовані дії, але у вас буде вся, знаєте, от всі можливості для того, щоб це все реалізувати. Якщо ви ретельно все обдумаєте і без поспіху приймете певні рішення, то багато своїх мрій ви зможете реалізувати. Пам'ятайте про це. Але перш за все, все має бути обдумано, тому що деякі мрії, вони можуть бути безперспективними, тому перед тим, як діяти, активно все обдумайте. Бажаю всім гарного дня, гарних новин, перш за все миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!